Загинули за незалежність. На Сумщині провели в останню путь захисників України. Артилерист із Сум, що приїхав у відпустку, розповів про бої за Бахмут і зробив прогноз на зиму. сорок куль у машині. Історія родини, яка возила хліб окупованими селами і була обстріляна російськими військовими. Близько двадцять третьої години другого січня російські військові із САУ обстріляли Краснопільську громаду. Влучання зафіксували в районі залізничного вокзалу. Після другої години третього січня здійснили два обстріли з артилерії по Середино-Будській громаді, всього тридцять вісім влучань. Після восьмої години російська армія відкривала вогонь по території Шалигинської громади із зенітних установок.
У селі Бишкінь на Сумщині попрощались із загиблим солдатом Русланом Шварцом. До будинку, де військовий жив зі своєю сім'єю, прийшли його односельчани. Віддати шану полеглому бійцю прийшов і сусід Олег Ільченко.
Ну, двадцять два роки практично батьки мої живуть тут. І Руслана знав ці всі двадцять два роки. Був хорошим хлопцем, підлітком, хорошим дуже сім'янином. Дітям дуже багато уділяв уваги. І по дому все допомагав батькам. Село тут не таке вже дуже велике, друзів у нього тут багатько не було, ну з дітьми дуже. І на рибалку возив, і на річки возив, і в школу на автобус вивозив, такий хороший був.
Хлопця я мало знаю, я сама приїжджа, не знаю, те саме. Так бачила, ну, теж такий спокійний парень був, хороший. І сім'я хороша, благополучна сім'я вообще.
Хороший, безвредний.
Замечательні люди.
В Мар'їнці вони з моїм зятем в одній бригаді були, тільки бригади діляться і туди, і сюди. Мій майор зять, другий, ну, коротше. А теж вже як узнали тут, що Руслана нема, тільки тоді він пробив там, узнав, що да, Руслан з їхньої бригади.
Не знаю. А так, хороший парень був.
Да.
Руслан Шварц служив на посаді снайпера. Загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області двадцять шостого грудня. Після відспівування військового похоронна процесія вирушила до місцевого кладовища. Загиблому бійцю односельчани створили коридор пошани. Руслану Шварцу назавжди буде тридцять три роки. У нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
У Дружбі прощались з військовою Аліною Лук'яновою, яка тридцять першого грудня загинула у автокатастрофі на відрізку дороги між Батурином та Кролевцем. Дівчина проходила службу в лавах Збройних сил України на посаді механіка-радіотелефоніста. Вже багато років служила за контрактом, мала статус учасника АТО, розповів представник місцевого центру комплектування.
Коли розпочалась масштабна агресія, вона вже була в лавах Збройних сил України. Не раз бувала на Востокі. тридцять першого грудня в автомобільній катастрофі трагічно обірвалося життя Аліни. Всього-навсього захисниці було двадцять три роки.
Родич Аліни Анатолій розповідає, що з двадцять четвертого лютого дівчина пройшла багато гарячих точок, постійно просилась на фронт.
Как человек она добрая, за таких маленьких лет я знаю. Служила, была на горячих точках, Чернигов, Бахмут. На горячу точку рвалася і не пускають, а вона до Сереги да, уже садится, вперед только туда. Ну, судьба такая ее, значит.
Дружбівчанка Таїсія говорить, що Аліна не забувала своє рідне місто, завжди підтримувала теплі стосунки з подругами.
Пошла служить искренне. Она всегда возвращалась на родину, всегда, видите, как душой она здесь всегда была. И в Новый год она с подругой созвонилась и сказала, что извини, я не смогла приехать на день рождения, и еду сегодня, и мы идем гулять. Но это были, походу, последние ее слова.
Військовий капелан Степан Кусь був сусідом загиблої. Каже, що завжди захоплювався її життєрадісністю.
Знаючи цю людину, прекрасну, життєрадісну, прийшлося розділювати це горе з рідними. І розділене горе – це є півгоря. Тому не забуваємо, що сьогодні ми повинні бути дійсно тими добрими людьми і насичувати своє серце тою добротою, тою любов'ю, любов'ю, до яку мали навіть ту любов Аліна до своєї батьківщини України і до своєї рідні, і до своїх близьких.
Поховали Аліну Лук'янову на Юрасівському цвинтарі міста Дружба. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Наш співрозмовник за освітою економіст. Нині він командир гармати, має позивний «Маршал». З дві тисячі шістнадцятого воював на ураганах, а нині служить у ствольній артилерії.
Мы обороняли до апреля месяца, мы обороняли всю Черниговскую, Сумскую и половину Киевской области. Когда мы их выгнали, вот, очень сильно нам помогли люди. Мы, ну, знали, за что мы воюем. Были потери, были, но ихних потерь было в, в два раза больше на то время.
Про дії ворога на початку повномасштабного вторгнення маршал говорить.
Ихние войска дислоцировались по советским картам еще. То есть у них не было новых трасс, и они шли не теми путями, и погода, которая тогда была, играла нам на руку. Они просто застревали в грязюке. Они шли колоннами. Колонны были по триста, по четыреста единиц. Хотели захватить московскую трассу, у них это не получилось, потому что большинство врага, вот, ихняя техника просто была вщент уничтожена. Мы разбивали переднюю, э, заднюю колонну машин, и у них не было куда дальше идти просто-напросто. Просто вот дальше шло эр зэ эс о посередине, и у них выбора как просто убегать в лес, который был вот на обочине, а наша пехота уже их просто уничтожала. И все.
У своїй боротьбі з окупантами підрозділ маршала не був одиноким.
Работали сутками, мы спали по четыре часа в полях. Если бы не поддержка людей, вот на Черниговщине, золотые люди носили нам еду, все, то есть вещи, все, все, всю теплую одежду. То есть бывало такое, что вот не было берц, люди нам берцы подвозили.
Маршал говорить, що після втечі росіян наприкінці квітня з Київщини, Чернігівщини і Сумщини його бригаду перекинули до Бахмута.
Конец июля, где-то середина, где вот Бахмут начали просто штурмовать силами очень большими орков. Вот. И там до сегодняшнего дня это одна из самых горячих точек в Украине. Сейчас играет то, у кого круче артиллерия, а у нас она круче. Вот.
Чому у них не круче?
А потому что у них совок. Рассеянные действия артиллерии, хаотичные вообще поражения как таковых целей. Вот если мы, да, нас меньше по количеству, естественно, артиллерии у них-то больше, но то, какую мы выпускаем, то, как, какие мы выпускаем количество снарядов в день, э, соотношению с поражением, ну, точек боевых, которые нам дают, то есть мы наиболее урожаемых, мы лучшие, мы продвигаемся вперед, это главное.
Про нинішній стан Бахмута маршал розповідає.
Дуже зруйнований центр міста, который был. Там была, вот, я не знаю, знаете ли вы, там была аллея очень красивая.
Э, Ее сейчас просто нет. Вот просто туда заезжаешь, вот я не знаю, вот это просто разруха какая-то.
Маршал говорить, що вдома на нього чекають дружина і син, якому виповнився лише рік.
Тяжело, конечно, особенно когда растет сын, а ты не видишь, э, ты не видишь его первые шаги, ты не видишь этого всего, который должен отец увидеть. Но я понимаю, если не мы, то кто? Ну, нужно чем-то пожертвовать за то, чтобы был мир. Мы победим. Зима все решит.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Отакий хліб ми возили із Сум шістсот штук, а отакі батони триста шістдесят штук. І все його продавали. Слава Богу, люди брали, бо люди хотіли їсти.
З двадцять четвертого лютого пані Олена з чоловіком возили хліб із Сум для свого села Гребениківка та сусідніх. У перші дні окупації магазин, який родина Верещак взяла в оренду із січня, розграбували.
Вони купляли за гроші, за наші, за українські, за гривні. Де вони їх узяли, я не знаю. Ну, у них пачками були гроші. Скупляли за гроші. І їхній командир зайшов і каже, значить, на, е, торгуйте, поки той до темна, вас супроводять додому. Нас супроводили тоді додому. Е, ми машиною були і супроводили нас, е, танк за нами їхав. Ну, що останеться в магазині, напишіть, значить, бумажку, що продуктів немає, і почепіть на двері, і запирайте магазин. Ми так і зробили. Утром, коли ми їхали на Суми по хліб, в магазині були зірвані замки, двері настіж розчинені. І коли ми зайшли, тут був бардак.
Кожного дня, аби привезти продукти, родина долала російські блокпости.
Перший раз ми їхали по селу, вони їхали на БТРі ззаді в нас. Це як вони зайшли, перший раз ми хліб привезли, вони, ну вони чи може дивилися, де ми, що ми торгуємо, ну хто не. А вже тоді вони розрішили їздити нам. Коли ми приїжджали із Сум, ми казали, що ми їдемо там, сьогодні по Гребениківці розвозимо хліб, щоб, ну, щоб не було нічого.
Так само, розповідає Олена, попередили російських військових і п'ятнадцятого березня, що вестимуть хліб до Градського. При них цю інформацію по рації передали військовим Ер Еф. Втім, на під'їзді до села по ним відкрили вогонь. Пізніше з машини дістали сорок куль.
Вони стріляли в лоб і по моїй правій стороні. Чоловіка попало в голову. Ну, я бачила, що в нього тільки красна піна з рота пішла, і на щоці велика дірка була.
Чоловік Олени помер, а її саму російські військові дозволили транспортувати до сумської лікарні.
Вона поступила з множинними ураженнями е, кінцівок, правої кінцівки, лівої кінцівки з множинними вогнепальними ураженнями і з тяжким травматичним шоком.
Два місяці жінка пробула в лікарні. Цією весною їй доведеться ще перенести операцію. Одна з чотирьох куль та уламки досі залишаються в її тілі.
Я голову закрила руками і згорнулася в той. Коли я це зробила, ну, я не ощущала болі тоді, а в мене зламалося ще чотири ребра. Я згорнулася і під ноги собі. А так би і мене б на місці не було.
Машину жінка віддала військовим, бо, говорить, не змогла більше нею користуватися. Чоловіка пані Олени поховали син та односельчани, поки вона була у лікарні.
Він сказав, а як не ми, то хто? Чого сидіть вдома? І ми поїхали.
До магазину жінка повернулася одразу після лікарні. Говорить, робота допомагає пережити те, що сталося. На питання, чи поїхали б знову, пані Олена відповідає, не замислюючись.
Да, їздили б. Тому що, ну як, щось треба робити, як чоловік сказав. Жалію, що нема чоловіка. Ну, а що зробиш? Так треба.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Змагання з боротьби самбо відбулись у Сумах у третій день нового року.
Сьогодні відбувається першість дитячо-юнацької спортивної школи Суми з боротьби самбо. Близько п'ятдесяти спортсменів борються, як завжди, за перемогу перше, друге, третє місця.
Єгор Безпалька виборов на змаганнях перше місце у ваговій категорії понад сорок кілограмів серед юнаків дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження. У цій ваговій групі він був наймолодшим.
Дуже багато тренувався, я старався на тренуваннях.
Перше місце у вазі до тридцяти п'яти кілограмів у віковій групі дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки народження посів Денис Попов. Говорить, чому прийшов саме у самбо.
В самбо багато є прийомів, яких не можна робити в карате, в вольній боротьбі і в дзюдо. Я зайняв перше місце і я набрався багато опиту.
Аліса Василькова виграла свій перший поєдинок у ваговій категорії до двадцяти кілограмів. Вікова група дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки народження. Говорить, прийшла у самбо через друга.
Тут займається мій друг. Хочу з ним займатися.
Протягом змагального дня юні самбісти у трьох вікових групах дві тисячі одинадцятий — дванадцятий, дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий та дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки народження юнаки та дівчата розіграли тринадцять комплектів нагород. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.